Всім доброго дня. Такий у нас, так скажем, плановий ремонт. Зняли ми качалку. Тут стояв такий кусок бляхи. Бляху тут загнуло. І почали планки терти в ту бляху. І вже десь останні 2 дні ми підняли качалку ну, на кукурудзяни, наверх підняли. І так вже домолочували. Трохи задерло, вже стерло. Тут хтось другу бляху дав, чи воно так з заводу йде. І вже ми зняли, то все пообрізали. Будемо ставити нову бляху. Вона вже та бляха тоненька була. Її позагинало. То будемо ставити другу бляху. Ось така от та бляха була. Вона вже як газета. Вже вся протерта. Ось видно, яка вона вже тонесенька. І вже підняли, бо якби ту бляху задерло, могла би бути біда. Оце, що ми наварували, бо тут вже така дирка була. Ми це наварили, тут все добре, а по бокам взяло, стерло. Нічого, зараз дощі, впали дощі, ще передають, певно, десь на тиждень часу, не знаю, коли будемо молотити сою, чи то ще буде скоро, чи то вже не скоро. Чи будемо молотити мокру, не знаємо. Так, будемо то все робити, розбирати. Ще такі от треба пластмаски буде. Вони потріскали. Якраз трісло з лівої сторони. Ну, з лівої це звідси. Треба буде поміняти зразу, а так то ніби плюс-мінус все нормально. Так, вже вчепили бляху, поставили на своє місце. Цей ось кусок поставили вже на місце. Зараз будемо ставити качалку. Сьогодні трохи погода вже краща. Вже сонце є, вчора падав дощ, сьогодні сонце. Вже листя починає жовтіти. Вже осінь. Видно, що вже осінь. Зараз будемо ставити качалку. Ще міняли в КАМАЗі колесо. Ну, це вже давніше, як ще возили, бо щось камера пробита була. Так ніби скат всі добрі, тільки щось камера. То з тамтої сторони, типу оце колесо внутрішнє, то поставили нове. Треба заклеїти камеру і зняти назад.
Вже качалку поставили, вчепили транспортер, лишається тільки зашплінтувати. Воно то все скоро ставиться, робиться. Вже робили, то вже знаємо, як що робиться, то 5 хвилин і воно вже то все готове стоїть. Лишається ще закрутити качалку, подотягувати, почіпляти ті всякі бляшки, оці на боки і все. І вже так ніби все готове, ж треба передивитися, помастити. Так є ще час. Навіть не знаю, на коли погоду передають. Передає сьогодні-завтра. Погода. Ні, на завтра вже навіть на вечір дощ передає. То не знаю, коли то все буде молочення. Всім доброго дня. Почали вже нарешті молотити. Десь 3 тижні дощі падали. Передає щось пару днів погоду і далі дощі. То молотимо. Волога щось 19, ну 20 волога. Так, воно це все йде. Не видно, яке зерно. Так ніби нічого. 6 кілометрів ходимо, то якраз нормально. Трохи вже змолотили. Звідси сюди все. О, камінь попав на жатку. Стручок ніби тако теребиться добре, бо мороз десь 3 градуси приблизно. Стручок ніби теребиться. Але як воно буде далі, то я не знаю. Намотувало лободи, там в долині трохи лобода і трохи треба зараз скоренько обмолотити, бо зараз як відійде, то ну, не годно буде молотити. Ось таке зерно в бункері. Вже вигружаємо на КАМАЗа. Трохи лобода є.
Так, вже скінчили молотити. На сьогодні вже все. Вже є за 28. Ще воно б йшло, але треба переїжджати трохи далі, то вже як є, так є. Їдемо зараз, ставимо комбайну. Завтра вже буде, так сказати, відео суто про молочення, а то таке трохи ремонту. І таке. На тому будемо наше відео завершувати. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, що робимо так, не так. Пишіть, цікаво почитати. Слава Україні! Все буде Україна!